Привет! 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 Жив, здоров, все нормально.
Слава Україні, хлопці!
Питайте, питайте.
Піде. Скажіть, будь ласка, хто у вас на фото?
Це мій чоловік, військовослужбовець 5-го прикордонного загону Сумського, Павлик Вадим Васильович. Мене звати Павлик Тетяна Володимирівна, його дружина, це його донька Дар'я, це Анюта, побратим Ваня Олеан і скрипник Іван також, це його жінка Танюшка.
Побратим.
Ось, всі ми надіємося, віримо, що ми сьогодні їх побачимо, обнімемо і нарешті видихнемо, як то, знаєте, кажуть, що вони вибралися з того пекла, і також ми емоційно вибралися з того пекла, тому що це дуже тяжко.
Коли хлопці потрапили в полон?
Вересень місяць, 4-5 число.
4 вересня, 4 та 5, Курський напрямок. Спочатку пішла наша група, їх було 12 чоловік, пропали майже всі. І п'ятим числом мій чоловік і да, евакуаційна, і також попали в засідку, так.
Мій чоловік пішов як евакуаційна група. І теж вони зникли безвісти.
Тобто ваші чоловіки пішли, грубо кажучи, рятувати
Так.
Сам, да.
вашого чоловіка.
І попали вони в засідку, і також зникло багато, дуже багато там хлопчиків наших. Потім 10 числа також пішли, також пропали хлопці. Всі якось на одному місці, зрозуміли, на одній позиції. І ми шукаємо їх, підтримуємо їх, і родини підтримуємо. Бо є і старі мами, які також їм тяжко, і ми ось, і чи діти чекають, ми на акції їздимо, і різні представники бувають, ми до них їздимо.
Діти чекають.
Тобто ми не зупиняємося ні на хвилину, ми завжди очікуємо, завжди.
А на такий обмін, як сьогодні, ви вперше приїхали?
Так, ми вперше приїхали, так, тому що в нас було, знаєте, таке відчуття, що нам тут потрібно бути. От нам тут потрібно бути сьогодні.
То у вас є якісь таке...
Знаєте, да, от якось таке перечуття, ми приїхали сюди 20 числа.
Передчуття є, так.
І оці всі дні ми, як знаєте, сюди, як на роботу. <laughs> Ми очікували все время. І сьогодні нарешті цей день, і хвилювання дуже великі, вообще. Але емоцій куча, але з вірою в серці, що ми сьогодні їх побачимо. Але якщо не побачимо, то може хоч хлопці дадуть якусь звісточку.
Навіть брошури такі зробили, щоб хлопцям роздати, можливо, хтось десь когось бачив.
Що головне, знаєте, що... Так, да, ми підготовлені.
Віру, надію маємо.
Чекаємо.
І зараз у всіх хлопців статус безвісті зниклих, тобто підтверджених полонених.
Безвісти зниклих, да. Немає.
Немає.
Так. Так, полону немає.
І ви приїхали з донькою.
Так.
Так, да. Да.
І теж виходите на акції.
Це перший раз для мене, тому що я раніше боялася якось їздити.
Ну,
Мені було тяжко і так. Плюс учоба була, я не змогла би просто.
навчання.
А так, це перший раз я вирішила, що я поїду. У мене відчуття було таке, що я його сьогодні побачу. Мені снилось, що якась така це больниця, і що він щось там робить, і там рядом з ним його побратими. І кажуть, мені папа каже, чекай мене, сонечко. І це було два рази для мене. І потім я так подумала, що я уверена, що він тут буде. Для мене він рідна людина, я його дуже сильно чекаю. Уже дев'ятий місяць іде без нього. Це жутко.
Те, що зараз все ж таки планується такий великий обмін, більше людей, це все ж таки збільшує ваші надії, так скажемо.
Да, так, дуже.
Звісно, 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 да. Ми, мало того, що надії, знаєте, а плюс хлопці побільше, може, хтось десь побачив його, чи там сидів з ним, чи ще щось. Все-таки, знаєте, є, хоча б, да, крапельку того, що стукають їх серця, знаєте, отак от.
Хоча б якусь звістку отримати вже.
Що серця їх живі і все. Неважливо, які вони повернуться звідти. Ми їх виходимо, ми так любимо їх.
Любимо і чекаємо рідних.
Ми їх виходимо, але, головне, щоб стукали їх серця. Все. Це для нас саме важливіше. Я казала дівчатам, я хочу почути єдине, як стукає його серце. Все.
Я чув, багато хто каже, що радіють за звільнених, навіть якщо не знають, що всі вже як свої, грубо кажучи.
О, звісно, да. <laughs>
Дуже,
Вже всі
Повірте мені, да.
вообще.
як велика родина.
Ми як одна велика родина, і ми і мало того, що за звільнених, і ми вітаємо дівчаток наших, Боже, ми радіємо за кожну, що нарешті дочекалися, нарешті. Мало того, що в нас дівчина була, яка дочекалася, але вона з нами все одно вийшла на акцію в підтримку нас.
Продовжу.
Продовжила, зрозуміли? Вона підтримує нас і завжди от вірить в нас. І ми думаємо, що ми також будемо це робити, тому що ми знаємо, як це тяжко. Хоч, знаєте, от так просто постояти біля людини і підтримати, це вже щось. Тому що вона вже не сама в цьому світі. Так. Дівчатка,